Thank you Олег Швидкий це автор-виконавець знаходиться у студії молодіжного порталу з кількох причин. Ну, Першу він прийшов, і він сказав, що він нещодавно виконує роль менестреля, Барда і автора-виконавця, і мені було б цікаво дізнатися, що його сподвигло. А по-друге, є ще одна подія, яка щоправда відбудеться 18 червня. Це концерт присвячений двом ювілеям: 80 Юрія Юрія Візбера і 90-річчя Куджави. І, тобто є прошу. Поговорити, тому, в принципі, ви до нас і завітали. Олег, вітаю вас також в студії. Молодіжний студії. Поки на хвилинку дала мені слово. Все-таки, що ж вас подвигло? Ви сказали, що не недавно таки в цьому амплуа виступаєте. Що ж вас подвигло так якось змінити, не знаю, вид діяльності? Ну, с музыкой я дружу очень давно, еще со школьной скамьи, а это 70-е, 80-е. Э, а потом у меня была очень, и остается очень интересная работа, то есть творчество через край, этого достаточно. Но э, с годами вот чего-то, какой-то такой автономии, какого-то хобби, какого-то увлечения мне не хватало. И вот тогда мне предложили вступить в братство лесных министрелей, люди, которые по ночам пишут, потом уходят к кострам и по ночам поют друг другу песни, обмениваются своим материалом. Вот попав однажды на вот такой фестиваль, заразившись этим духом, этой аурой, собственно говоря, уже 4 года я в этих рядах пытаюсь посещать фестивали, бывать, писать, что очень приятно. Давно музы не посещали меня или посещают там, так сказать, нерегулярно и неполным составом. А сейчас все хорошо. Uh, взагалі, от бардівська і авторська uh, пісня, ставлення до, uh, до такого виду мистецтва доволі неоднозначне. Багато хто навіть плутає uh, це з ну там з певним шансоном, uh, з певним uh, не мистецтвом, а звичайною там посиденькою з друзями ну, для тобто вас це щось попсою. Ну, навіть не, не ну, то... ну, попса. Це більш ну, а комерційна. Це, далеко, да, це комерційна да. музика, Є. це далеко. Ну, але... Має на увазі щось якимось таким більш те, що. Що заробляє гроші, та ну тобто Навпаки? людина не співує. Ні, як увазі, що плутає з тим, що чим заробляють гроші. Та, тобто людина співає якусь таку мелодію і всі думають, що це барт. Вже ні, так не думають. Думають, що Барт це людина, яка взяла гітару а, з друзями, зібралася навколо вогнища, побринькала собі вже Барт. Ось. Ну, и тому и кажуть, что это не мастерство, а якесь таке Ну то просто відпочинок починок с друзьями, где на э, ничего ты не понимаешь. Ну, в общем-то, конечно, где-то так и происходит. Но авторскую песню, бардовскую песню отличают глубокомысленные тексты, поэзия хорошая действительно проверенная временем поэзия. Вот шансон, скажем, так более поверхностный и есть определенная резноватый шансон. Да. <laughs> вот. Ну а попса есть. Да. А для вас Бардівська і авторська пісня це що в першу чергу? Це текст, тому що багато хто з Нет, Бардів, ну, власне, вони ще й поети, і в першу чергу, звісно. Для мене, в общем-то, це равнозначно. Я хотів би... хотел бы, чтобы и все так к этому относились. Ну, еще не доказал, видимо, свою точку зрения. Безусловно, львиную долю в авторской песне занимает текст. А потом уже какие-то бесхитростные аккорды, потому что ну, это самодеятельная песня, не все, безусловно, музыканты. Вот. Это сейчас уже она... Стоя профессийнейшая, да? Да. И появляются действительно хорошие музыканты, которые ей занимаются. И уже усложняют гармонии, берут хитрые аккорды, там... <при> б, я бы хотел, чтобы было паритет 50 на 50, чтобы вот так вот было, чтобы музыка дополняя текст, рождала образ, и это было понятно слушателю, чтобы было в песне актерство, чтобы была драматургия. Ніколи вона не стане комерційною. <працювання> да на мне зачем? Тобто, ну, жоден бард не з'явиться на музичних телеканалах з власним кліпом ну, і та саме на гармонія. Ну, почему? Ну, почему Появляються. А тут же Олег Митяев, от вам примір комерціалізації авторської пісні. А все-таки йде, переходить межа, за чим вже йде, де не бачить. Ви знаєте, не а, не вона так розмита. Ортодокси авторської пісні хранять от іменно цю границю. Вони так не пускають нове покоління, вони оберігають все це робити. Ну, время меняется, все меняется. Поэтому и песня, наверное, должна видоизменяться, гармонически становиться богаче, но глубина текстов, безусловно. Ви самі от сказали про молодь, якої мало в авторській музиці, в авторській пісні. Все ж таки є ще одне таке уявлення людей про бардівську композицію, що це люди середнього і старшого віку. Не ну вони саме виконавці. Ну, преимущественно, так. Да. Ну ви знаєте, от побував і на Україні, е, я навіть в прошлом году їздив в Росію на Грушинський фестиваль. <кхід> ну, інтересно, звісно. Я побачив, що дуже багато, очень много, Ну, это ще порослі. Я сам іщу порослі. Тобто не вистачає молодь, чому може <клес> не цікавитися, тому що їй не вистачає якоїсь глибини мислення, яка приходить з руками ну, наверное, якоїсь Софії. Ну, молодь достатньо, я вам скажу. і вона класна, вона прогресивна і вносить в авторську пісню свою іюнку. Яке має бути не знаю риса характеру найголовніша в барда? Барт это прежде всего откровенний, не неравнодушний человек, который, ну, как любой художник, это метець, творець. Популярні заходи в Бардівські саме авторської композиції, авторської пісні в Україні, в Запоріжжі, фестивалі. Звісно, в Запоріжжі взагалі тут просто мекка. Да, Здесь, что? да, столько фестивалей, что, собственно говоря, по-моему, 9 фестивалей за год проходит, включая Островок, Мартовский кот, Плеяда, ну, безлич, безлич. А по Украине, ну, каждый месяц, даже несколько раз в месяц, если у вас есть желание, возможность, финансы небольшие, ну, вот, и творческое вдохновение, вы можете посещать их, вам везде будут рады. Это вы знаете... Это такая отдушина, это такая перезагрузка. Ну, посетите как-нибудь. Вот островок будет скоро. 20. В конце июля, последние выходные июля у нас на острове Хортица потрясающий фестиваль. Вы приезжаете с палаткой, разжигаются вот эти самые костры, и вы... Чого складається таке враження? Ніби дійсно бардівська пісня і люди, які її виконують, це якась така собі закрита спільнота, куди не кожен може потрапити. Не навча, от, дійсно компанія людей, які багато років один одного знають і в яку важко потрапити. Ну, навіть вот, і вот эта самая фильтрация. фільтрація. Ты... Понимаешь то, о чем ты поешь, или что ты слушаешь, или не, или не приемлешь это, а, кто может пройти через это, через это сито, через это решето, тот вливается. То чигаті, я прийшла, він не прийшов. Ну, <скільки> <кільки> не влівається. <рик> Люди, які глядачі, які є глядачами подібних заходів, концертів бардівської пісні, авторської пісні, це зазвичай ті ж самі виконавці бардівської композиції, чи є ja, ja, просто ті, uh. хто просто <кільки> ходять на концерти? Uh, Єсть. Uh, Безусловно, и авторы-исполнители, которые интересуются этим, их, наверное, большинство, но и простых сограждан, которые любят поэзию, которые любят вот такую вот музыку. Их тоже очень много. И везде, во всех городах Украины, очень много э, зрителей. А как власть на вы туда потрапили, в барды? В компанию, в закрытую сплельно-то у вас не взял. Дело в том, что я еще в 90-х. чего-то там завоевывал, какие-то гран-при. И студенчество у меня было такое очень активное, связанное с сценой, с песней. Ээээээ... В институте в машиностроительном, кстати, в машинке. Ээээ... Тогда у нас какой закон был? Ты можешь студентом не быть, но с темовцем <существует> быть обязан. <существует> вот. И вот тогда случились такие судьбоносные знакомства. Там Владимир Глухов, это хороший режиссер самодеятельных театров, он сейчас в Германии. Александр Супрун, который, кстати, и Спустя много-много лет вот и сказал поехали с нами. <схи> и я поехал с ними. И вот таким вот образом потихонечку-потихонечку почав участвовать у всіх этих движениях. Є ще одна особливість бардівської пісня, що вона в першу чергу авторська. Буває таке, коли один автор-виконавець бере да, у виконання у свій репертуар, час від часу пісні написані іншими, іншими людьми, але це рідкість насправді найчастіше виконують власні композиції. Ну, это, звісно, хто уміє, хто уміє, то пишет. Но очень часто бывает так, что человек-автор-исполнитель, но он пишет либо музыку, либо либо музыку на чужие стихи, либо исполняет, что тоже в принципе приветствуется. Конечно, более состоятельными, наверное, кротами считаются именно вот стопроцентные барды, которые. могут сами написать, и которые плодовиты. Бывает, знаете, вот барды, как я, написал там в год две-три песни, и все, муза больше не является. Без Но... музы бардевскую песню Нет, не, можно не бывает, не бывает. Нужно вдохновение. Когда остальное написали что-то авторское? Ну, две недели назад. О, кажете, рідко ну, это же была третья. Что за играет зі свого чи не зі свого? Ну, зі свого, наверное, не, не стоит, потому что я, в принципе, анонсирую вот то событие, mm -hmm. которое предстоит нам 18. -го начался в избора и охуджал. Да, и поэтому, знаете, очень почетно для меня. И огромное спасибо всем организаторам концерта, что, так сказать, поверили. И говорят: ну ты приобщись к классике вообще, а то все свое да свое. Вам вот. доверили на концерте, а вы помню да. композиции. Да. И вот если я их выучу, то я буду петь. Ну да. Ну. Вот, а сегодня, ну, я спою вот песенку. Юрия Висбора. Я очень люблю такие диалоговые песенки, рассказы: Эа... вот попробую спеть. Это, Давай. это э, такая исповедь, обожженного любовью мужчины. Называется песенка Укушенный. Шутошная. Заинтриговали, заинтриговали. <кас <cleanup> да что у композиції композиция, Висбора? Да, есть різні пісні. песни. Ну, я ще мудрости не набрался, может, такой, чтобы такие седовласые песни петь, а вот такие. Я немножко подсматривать буду, поэтому... Но на концерте не буду. Ну, вы же летела Алла Вэпча до 18 червня. Да, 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 да. Эх, жертва я, доверия, Беды своей родитель. Вот слышу из-за двери я Укушенный! Войдите! Вошел мое почтение Разоделся не спеша Но где место укушения? Я говорю, душа Тут в кабинете бывшие Мне душу теребят Скажите, говорят, а укусившая какая из себя? Я говорю, обычная и рост не сбухая, Такая симпатичная, не думал, что змея. Тут на меня обрушились, ругают все кругом. Какой же вы укушенный, дурак, мол, дураком. И известно же ведь заранее, что есть разрыв большой Меж внутренним содержанием и внешней красотой И сблизились Повери поверив той красе Змея кусает ближнего, змея кусает ближнего Змея кусает ближнего, об этом знают все Да не имеет, говорю, значения теперь уж ничего Какое мне лечение, таблетки или чего? Мне, говорит, послушайте, одна из этих годам, я дам совет укушенный. Не верьте вы людям. Вот, скажем, к вам привлезились с любовью, как туман, а вы твердите мысленно обман везде обман. Нет, говорю, красавица, без веры не пойдет. Уж лучше, пусть кусается, потом само пройдет. И вышел в ночь столичную с огнями по краям. Такая симпатичная, не думал, что змея. Ти не чув цієї композиції. Ну бачиш знову ж таки, от різниця. Багато хто каже про те, що ті композиції, які от зазвичай виконують, да і люблять і у візбори, і у куджали це люди 60-х років, які чия молодість ну, відбулася водії, да? там у турпоходах у якихось там піонерських таборах, де всі ці ну не, не ці композиції конкретно, да, а багато інших співали гуртом, співали там хором. Питання можливо навіть не в тому, що хто любить і що кому подобається. Я Думаю, питання більше мабуть в тому, що. Ми можемо побачити. Ну, припустимо, де і як може побачити це молодше покоління. Подібні ну... концерти вони повинні популяризувати. Звісно, звісно. Що... І, ну, і потім всього не услышиш. Болі трьохсот пісень написано Юрієм Візбором, болі трьохсот пісень написано. Булата Макуджава. Це е, е, огромніше наслідя, і воно. Ну, понятно, что поются на слуху там 20-30, ну, 40 песен. Ну, да. Ну, милая моя, ну, солнышко лесное. Да, это а же и там глубже, и там такие залежи, там такие пласти, что их нужно поднимать, и нужно выдавать на гора. Концерт, який от дійсно 18 червня відбудеться, він з цією метою створений. Давайте безусловно... подивимося на візбори, як у Джава з іншого точки... ну, з іншого точки зустріч. Ну я зору. не думаю, що ну, е, наверняка будуть представлені е, э, грані. Конечно, попитаються організатори сделати многогранний концерт. І для этого приглашены к нам знакової исполнительные українські, і безусловно достойные запорожські исполнителі. Я думаю, что концерт будет очень интересный, так что, уважаемые жители города, а также гости нашего славного города, если... У вас получиться, і ви достанете вот тот заветный билетик, який продається, кстати, а мало теж продається. Да. Він ще й буде розіграний студії молодіжного вот, порталу. Тому боля. наші глядачі особливо тоді щасливі люди. А, якщо люблять авторську пісню, що хочуть потрапити на концерт, то вже завтра в них, до речі, з'явиться ось така нагода отримати в рубриці Телегра запрошення на концерт. Візьмемося за руки, друзі. Ось так от да. називається на честь Юрія Візбора і Булата Окуджави, які відбудуться 18 червня. Для вас е, і візбори і Окуджава, звісно, вони класики, е, класики бардовської, авторської композиції, але вони різні. От хто ближчий до душі? Ну, Мені по темпераменту ближче Візбор. З діалогічними композиціями, які, які на перший хоч, погляд хоч, здаються хоч, смішними, смічними, веселими, так? Да? Да. Е, так. Ну, на мой взгляд, больше экспрессии, больше эмоций можно показать. Ну а за песни о Куджаве, честно говоря, даже боязно знаться. Не хочется погружаться на такую глубину, на которой ты не плаваешь. Авторска музыка завжди честна. В першу чергу честно. Mm -hmm. Дякую. Ну, що прийшли, маємо попрощатися, вивчіть обов'язково. я буду Ну анонс не должен бути таким. Я ж не ні розкривати всі карти. правильно? Дійсно, не повинні. Якщо зараз зіграти так в повністю, то потім нашу серді. Наше тоді дивитися так на концерт? Дякую, хай вам щастить усього найкращого. Ми переходимо до чергового блоку нашої програми. Впродовж наступних 20 хвилин в ефірі телесеріал Життя, як життя. Після того хочемо з вами. Поговорити в рубриці на одинці з усіма за номером телефону 1576 або 346771 про те, як ви голосували не за кого, а як враховуючи які чинники і е, які категорії, чи які яку інформацію на що покладалося при виборі свого кандидата у президенти.